Левова частинка – це є просвіта. Саме робота з батьками, робота з молоддю, робота з педагогічним колективом. І от де його проводити?
Центр спільнототворення «Фортеця» створений у рамках Community Rebuilding. Це спільний проект аналітичного центру «Цедос» і Ukraine Moldova American Enterprise Fund. Завдяки їхній підтримці ми отримали грант у сумі мільйон чотириста тисяч гривень.
Розбирали фактично цю стару будівлю, тому що ми знімали вікна, двері, це все виносили. Тому з таким зусиллям, хорошим зусиллям і запалом це робила, тому що я знала, що це в перспективі для нас буде дуже комфортне місце.
Це приміщення було дуже в занедбаному стані. Ми не розуміли, як його практично використати і відремонтувати взагалі за відсутністю, ну, наявних фінансових ресурсів в громаді. Коли запропонували створити тут суспільний простір фортець, я цю ідею підтримав.
FabLab – таке місце для маленьких стартапів або просто попрацювати на комп'ютері і щось собі видрукувати, чи на три де принтері, чи щось створити. Самі активні мешканці, ініціативні групи мають збиратися, щоб пропонувати певні заходи, щоб ініціатива йшла вже від мешканців і мешканок.